Доброго дня, дорогі друзі, компанія FRESHAUTO вас вітає. Сьогодні у нас на огляді Mercedes-Benz Sprinter триста дев'ятнадцять на самому надійному трьохлітровому дизельному двигуні з потужністю сто сорок кіловат. Автомобіль в нас в середній базі ель два аш два з однією боковою розсувною дверкою на одну сторону, ззаді розпашоночка, що ідеально підійде для вашого бізнесу. Тому що три літра дизельний двигун один з самих надійних двигунів. Автомобіль в нас має, е, камеру заднього вигляду, е, класну, хорошу резину, цешку. Потім далі автомобіль має, е, запуск з кнопки, е, повні лед фари, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят. Ось тут, ось тут вони і позаду автомобіля. І автомобіль повністю в рідній фарбі, немає ні одної, е, фарбованої деталі. Е, прозора повністю вся сервісна історія, яка пробивається по Мерседесі. За потреби ми на Viber або на Telegram, або на будь-який зручний месенджер відправимо, е, всі звіти. Він повністю, повністю у нас сервісований. Має спереді дистронік також. Має датчик світла, датчик дощу. Перейдемо до середини автомобіля. Сидіння пілот, що дуже зручно на дальній відстані. Потім далі повний електропакет дзеркал. Е, пробіг, як ви бачите, двісті сорок дві тисячі, мультикермо. Ось тут і ось тут автономочка Webasto, що дуже класно, е, в холодний період. Підстаканнички, ду-, е, клімат-контроль має. Ось я вам продемонструю. Два ключі автомобіль має. Завожу. Включаю камеру. Камера триста шістдесят. Бачите, дуже комфортно паркуватися в місті. Підлокотники має ось тут і ось тут. При потребі, якщо потрібно, можемо встановити не одне, а два місця, якщо їздить троє чоловік. І, в принципі, дуже-дуже доглянутий. Чорна стеля. Також ззаді вішачки, ось такі оригінальні, мерседесовські. Також вам покажу вантажний відділ. Також збережено все. Дуже гарний стан. Як на триста дев'ятнадцятий Спринтер. Їх в класному стані дуже-дуже важко знайти. Не так багато є. Ось, будь ласка. Так що, друзі, приїжджайте, оглядайте і купуйте хороші якісні автомобілі разом з FRESHAUTO. Всім гарного дня і всім мирного неба.